Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про те, що, як інколи здається, керує нашим життям. Гроші і те, як і для чого вони з'явилися. Поглянувши на наш звичний день, складно собі уявити час, коли грошей не існувало. Потреба у них виникла через явище обміну. Давайте зануримось у нього поглибше. Вегетаріанець із задоволенням обміняє обід в стейк-ресторані, який він виграв у лотерею, на яблуко. Тому що він цінує яблуко більше, ніж вишуканий стейк страуса, тоді як м'ясоїд на такий обмін не погодиться, адже для нього цінність стейка значно більша, ніж яблука, якщо це не продукт компанії Apple. Звичайно ж, тут йдеться про добровільний обмін, в основі якого взаємна вигода. Люди погоджуються на нього тому, що очікують, що в його результаті покращиться їхній добробут. Це така собі безпрограшна транзакція або ж дія з позитивною сумою. Обидва учасники операції отримують те, що вони цінують більше. Інакше кажучи, якщо ти щось зробиш хороше для мене, я зроблю щось хороше для тебе. Важливо пам'ятати, що людські смаки, вподобання, досвід, знання та цілі дуже відрізняються, тому різні люди цінують навіть однакові речі по-різному. У цьому суть закону суб'єктивної цінності. Річ вартує лише стільки, скільки людина вважає, вона вартує. Відтак те, що одна людина вважає сміттям, може бути скарбом для іншої, і навпаки. Тому спокійно можна повірити у реальність історії Кайла Макдональда, який обміняв скріпку для паперу на будинок.
Але ж ви заплатили двадцять три долари за один хот-дог.
Ви дуже хочете той шарф, а я хот-дог. Коштує і варте дві великі різниці.
Добровільний обмін вигідний сам по собі, навіть якщо при ньому не було створено додаткових товарів. Сукупне задоволення від володіння предметами після обміну більше, ніж сукупне задоволення до обміну. Отже, обмін був корисним для обох сторін. Менш цінний товар було обміняно на предмет, який було оцінено більше. Вільний обмін між людьми збільшує задоволення та добробут кожного з його учасників. Обмін також дозволяє спеціалізуватися на тому, що вдається найкраще, і сприяє співпраці між людьми, які обмінюються результатами своєї праці. Так і виник поділ праці.
Замість того, щоб намагатися робити все самостійно, ми можемо спрямувати наші обмежені ресурси на те, що принесе найбільшу вигоду, і купити те, що було б занадто дорого виготовляти нам самим. Це закон порівняльної переваги. Якщо хтось може забезпечити вас товаром за нижчою ціною, ніж якби ви його виробляли самостійно, не забуваємо про альтернативну вартість, є сенс у тому, щоб взяти участь у обміні. Тому виробляйте те, що вам вдається найкраще, а все решта обмінюйте. Інакше ви використаєте свій час менш ефективно і отримаєте менші доходи. Обмін збагачує його учасників, але лише тоді, коли він є добровільним. Ось так ми знову повертаємось до економічної свободи, за якою у людей є право вибору, у тому числі погоджуватись на певний обмін чи ні. У інших же системах, як от у плановій, де є поділ праці, але право вибору обмежене, у людей немає можливості обирати лише вигідний обмін. Що ще може стати на заваді обміну? Уявіть собі голодного перукаря, який мріє про свіжу і запашну булочку з маком. Для того, щоб задовольнити своє бажання, нашому перукареві потрібно знайти пекаря, який випікає такі булочки, і при цьому потребує стрижку або укладку. Час, зусилля та інші ресурси, які перукар витратить на пошук такого пекаря і домовленість з ним, є трансакційними витратами. Для того, щоб обмін відбувся, трансакційні витрати не повинні перевищувати вигоду від обміну. Трансакційні витрати – це витрати, які виникають під час укладання угоди, а саме на вивчення ринку, ведення перемовин, урахування ризиків, наприклад, через страхування тощо. Трансакційні витрати є перешкодою для створення багатства. Вони обмежують виробничі можливості і вигоду від обміну, особливо коли йдеться про пошук контрагентів для прямого обміну, тобто бартеру. На превелике щастя нашого перукаря, його трансакційні витрати знизить гаманець, а якщо точніше те, що у ньому, та найближчий супермаркет. Супермаркет виконує роль посередника, і не потрібно буде шукати пекаря, а гроші допоможуть уникнути необхідності бартеру. Як бачимо, гроші роблять обмін зручнішим. Продавець може обміняти товар чи послугу на гроші, підшукати варіанти з вигідною ціною і тоді вже обміняти ці гроші на інші товари та послуги. Отже, гроші знижують трансакційні витрати за рахунок того, що забезпечують спільне значення, в яке можна перевести цінність усіх товарів та послуг.
Так, власне, і виникли гроші через усвідомлення того, що покладатися лише на бартер незручно. Ось прийшов мисливець до ремісника з наміром обміняти кабана на новий спис. А в ремісника м'яса вже є достатньо, зате йому потрібен новий набір горщиків. Тоді мисливець звернувся до гончара, який також відмовився від кабана і в обмін на горщики попросив рослини, які росли десь у лісі. Тяжко зітхнувши, мисливець пішов до дружини товариша мисливця, яка розумілася на травах. Їй також м'ясо було не потрібне, але вона запропонувала використати в якості еквівалента обміну камінці. Вони були першими грошима. Наступною формою грошей стали певні товари, предмети чи тварини. В Ефіопії розраховувались брусками солі. На острові Науру остров'яни використовували щурів, ацтеки розраховувались какао-бобами, а колоністи в Америці спочатку використовували тютюнове листя і шкури тварин. Згодом появилися металеві гроші. Перші монети були випущені в сьомому столітті до нашої ери в Лідії. Формою вони нагадували квасолю і називалися статерами або стандартами. В Київській Русі карбування монет почалося в дев'ятому-десятому століттях. Найбільш цінними вважалися золоті монети, за ними йшли срібні та мідні. Металеві гроші були зручніші у користуванні. При зберіганні і передачі вони не псувалися. Їх легко можна було носити з собою і навіть порівняно невеликої їх кількості вистачало на купівлю продуктів та речей, а загальна їх цінність не зменшувалася при дрібному розподілі. З часом стало зрозуміло, що при великих фінансових операціях носити з собою повні скрині золота складно і небезпечно. Тому монети почали залишати на зберігання, а натомість отримувати письмові зобов'язання. У будь-який момент людина, що пред'явила таку розписку, могла отримати свої гроші назад. Згодом банки, а потім і уряди почали виготовляти такі папери або ж банкноти, банківські записки. Так з'явилися паперові гроші. У вісімнадцятому столітті банкноти отримали широке поширення в Європі, а до кінця дев'ятнадцятого століття зайняли панівне становище у всьому світі. Гроші – це особливий товар, який виконує роль загального еквівалента, виступає посередником в обміні товарів і виражає економічні відносини між людьми з приводу виробництва та обміну товарів. Сучасні економісти вважають, що грошима може бути будь-що, визначене людьми як гроші, що виконує їхні функції. Ключовим тут є довіра. Довіра до того, що інші люди теж будуть сприймати цей об'єкт як гроші, незалежно від того, чи це золото, чи щось без матеріальної основи, як у випадку криптовалют. Давайте детальніше розглянемо основні функції грошей.
Перша, як ми вже з'ясували, посередник обміну або ж засіб платежу. Друга – вимірювання вартості. Вартість суб'єктивна і виражається вона в грошах. Люди цінують той предмет, який вони купили, більше, ніж заплачені за нього гроші. А товар, який продали, а це час та зусилля, витрачені на роботу, менше, ніж отримані гроші. Третя – нагромадження багатства. Можна нагромаджувати харчові продукти, товари тривалого користування або твори мистецтва. Однак більшість людей надає перевагу грошам, тому що знають, що їх найпростіше обміняти на інші товари. Це називається ліквідність. Які характеристики повинні мати гроші? Щоб щось вважалося грошима, у нього повинні бути певні характеристики. Усі люди повинні це цінувати і вважати дійсним, тобто гроші мають бути загальновизнаними. Важливо, щоб гроші було зручно носити з собою. Вони повинні бути портативними. Гроші повинні мати довгий термін існування в тій формі, в якій їх було випущено, тобто бути довговічними. Ними має бути просто дати здачу, тобто гроші мають бути подільними. Їх має бути просто ідентифікувати, тобто вони мають бути впізнаваними. У той же час їх має бути складно підробити чи фальсифікувати. Вони також не повинні втрачати своїх властивостей у процесі використання, тобто мають бути однорідними. І остання, але особливо важлива характеристика полягає у тому, що кількість грошей в обігу повинна бути обмеженою, адже тільки дефіцитні товари цінуються. Нікому, мабуть, не потрібні гроші як такі. Людям потрібні товари та послуги, які вони можуть придбати за них. І як би нам цього не хотілося, не можна просто запустити станок і надрукувати стільки грошей, скільки нам заманеться. Продуктивний внесок грошей напряму пов'язаний з стабільністю їх цінності. Коли цінність грошей нестабільна, багато потенційних вигідних обмінів не відбувається, а вигода від спеціалізації та співпраці зменшується. Від чого ж залежить цінність грошей? Як і будь-якого іншого товару, від попиту та пропозиції. Якщо пропозиція грошей, тобто їх кількість, незмінна чи збільшується повільно, стійким темпом, купівельна спроможність грошей буде відносно стабільною. І навпаки, коли пропозиція грошей різко зростає, порівняно з пропозицією товарів та послуг, цінність грошей знижується, а ціни зростають. Це інфляція. Вона виникає, як приклад, коли уряд друкує гроші або позичає у центрального банку, щоб сплатити рахунки. Не плутайте інфляцію з девальвацією.
Девальвація – це зниження купівельної спроможності національної валюти відносно твердих іноземних валют, як долар С Ш А чи євро. Отже, надрукувавши гроші, уряд не зробить вас багатшими, адже на ту саму суму ви зможете купити меншу кількість товарів та послуг, ніж до того. В сучасному світі, окрім металевих і паперових грошей, широко використовуються електронні. Нам вже давно звично розраховуватись за товари та послуги банківськими картками, користуватися електронними платіжними системами, а дехто вже має досвід інвестування в криптовалюти. Електронні гроші – це одиниці вартості, які зберігають на певному електронному пристрої та за допомогою яких здійснюються певні операції. Першими гравцями на ринку електронних грошей є системи MasterCard та Visa. Криптовалют у світі налічується близько тисячі, але найвідомішою є біткоін. Це відносно новий вид активів, який відрізняється від звичних для нас грошей або інших фінансових активів тим, що ви володієте валютою безпосередньо, і для цього не потрібний банк чи якийсь дозвільний орган. Зберігається вона в особистому електронному гаманці. Якщо знайти продавця, який погодиться прийняти криптовалюту, то можна купити все, що завгодно. В Україні також є торгові точки, ресторани, кафе та інші заклади, які приймають до оплати ті ж самі біткоїни. Якщо хтось хоче витратити свою криптовалюту, то в інтернеті можна знайти перелік місць, де нею можна розрахуватися. Як бачимо, гроші в сучасному світі – це набагато більше, ніж просто монети чи банкноти. Для того, щоб дати загальну оцінку обсягам грошових запасів, використовується поняття грошова база і грошова маса. Грошова база – це сукупність готівки, випущеної в обіг центральним банком, та залишки комерційних банків на їх рахунках у центральному банку. Тому цей показник ще називають грошима центрального банку. У свою чергу грошова маса – це загальна сума залишків грошей у всіх їх формах у розпорядженні суб'єктів економіки у певний момент часу. До грошової маси належать усі готівкові гроші, що перебувають на руках у фізичних осіб та в касових залишках юридичних осіб, усі депозитні гроші. Окремі економісти і центральні банки до грошової маси відносять будь-які активи, яким властива певна ліквідність – облігації державних позик, векселі, страхові поліси тощо, бо вони здатні замінювати гроші в процесі функціонування грошового обігу. Грошова маса належить фізичним особам, підприємствам, громадським організаціям, державним установам, які розпоряджаються готівковими грошима чи тримають вклади на різних рахунках у комерційних банках.
Для вимірювання грошової маси використовуються грошові агрегати, які є показниками її обсягу та структури. Кількість грошових агрегатів відрізняється в різних країнах через істотні відмінності в складі грошової маси, в різноманітності активів, що вважаються грошима, у завданнях використання грошової маси в регулятивних цілях. Як приклад, у С Ш А використовується чотири агрегати, в Британії п'ять, у Німеччині три. В Україні використовують чотири грошові агрегати – М нуль, М один, М два і М три. Структуру грошової маси за агрегатним методом, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, визначає Національний банк України. Грошові агрегати вибудовуються шляхом приєднання до попередніх величин нових грошових компонентів у послідовності зменшення їх ліквідності. Агрегат М нуль відображає масу готівки, що перебуває поза банками, на руках у фізичних осіб і в касах юридичних осіб. Це найліквідніша частина грошової маси, і контролювати її найскладніше. Агрегат М один складається з елементів агрегату М нуль та переказних депозитів в національній валюті. Гроші з агрегату один можуть бути негайно використані їх власниками. Ці гроші обслуговують реалізацію В В П, розподіл і перерозподіл національного доходу, нагромадження і споживання. Вони безпосередньо перебувають в обігу, обслуговуючи понад дев'яносто відсотків видів платежів. До агрегату М два, окрім елементів агрегату М один, входять кошти на всіх видах строкових рахунків, кошти на рахунках капітальних вкладів та інших спеціальних рахунках. На відміну від агрегату М один, у якому гроші використовуються переважно як засіб обігу, гроші з агрегату М два застосовуються як високоліквідний засіб нагромадження купівельної спроможності. Без будь-якого фінансового ризику їх можна перевести в грошову готівку або на електронні чекові рахунки. Агрегат М три визначає загальну масу грошей. Він охоплює гроші з агрегату М два і найменш ліквідні грошові активи. Це можуть бути цінні папери власного боргу комерційних банків, окремі види облігацій, приватних депозитних сертифікатів, окрім акцій. Гроші в агрегаті М три мають найнижчу ліквідність, оскільки включення значної частини їх в обіг потребує від власника попередження банку, і власник при цьому зазнає фінансових втрат. Отже, друзі, як бачите, в основі нашого комфортного життя лежить добровільний обмін, який приносить нам вигоду, інакше ми б на нього не погоджувалися. Він же дає нам можливість сконцентруватися на тому, що нам вдається найкраще.
Десятки тисяч людей, більшість з яких ніколи не зустрінуться, щодня роблять свій внесок, щоб допомогти нам споживати товари в обсязі і різноманітності, які значно перевищують ті, які ми б могли виробити самостійно. Тому замість того, щоб витрачати наші ресурси на те, що інші виробляють краще і дешевше, ми це просто купуємо. І в цьому нам допомагають гроші в усій їх різноманітності. Тому бажаю вам побільше грошей з високою купівельною спроможністю та поменше транзакційних витрат.